Ви всі хотіли б догодити Господу. Як це можна зробити? Ви всі хотіли б догодити Господу. Але як догодити Господу? Вам скажіть, легко догодити чи ні? От вам хтось годив, ну так би хотів, щоб вам було б добре. І старався знайти такий шлях, щоб догодити вам. Правда, старалися, але чи догодили? Тобто, коли вам догодили? Коли вам можна догодити? Тоді, коли виконати ваше бажання. От те, що ви хочете, вам зробили. Це догодили називається. Як догодити Господу, якщо ви хочете? Як догодити? Чітко і ясно написано в Божому Слові. Як догодити Господу? Без віри догодити неможливо. Без віри догодити неможливо. Так написано є. Такий простий повеління для людей, щоб вони могли, коли хочуть догодити Господа, то щоб вірували. А той, хто приходить до Бога, мусить вірувати, що Він є, і хто його шукає, тих Він нагороджує. Ось такий шлях. Простий, зручний, доступний для всякої людини, щоб догодити Господу. Сьогодні ми нагадуємо про смерть Господа Ісуса Христа через видиму заповідь, яка є в церкві, через хліб ломимий і через чаші з вином. Мені пригадується, як апостол Павло писав до Галатів про те, як він проповідував Євангелія, і якби перед ними, він так проповідував, якби перед ними був розіп'ятий Христос. Ніби розіп'ятий Христос перед ними був. Ніби вони були свідками того всього. Ніби вони були на Голгофу, ведені ним для того, щоб бачити Ісуса Христа і при тому розп'ятого. А він нічого іншого не проповідав ніде, окрім Ісуса Христа. Він каже, я не хотів нічого знати, окрім Ісуса Христа і при тому розп'ятого. Чому? Тому що віра, яка рухає людину до Ісуса Христа і бачить розп'ятого Ісуса, така людина бачить ціну, яка заплачена була за життя. Заплачена ціна була за тебе і за мене. Слава нашому Господу!
Я хотів би коротенько прочитати декілька місць Писання, які говорять про страждання Господа Ісуса Христа. Зазвичай ми так, знаєте, знаємо про все. Фільми були складені вже про страждання Христа. В церкві читаємо місця Писання, але все ж таки, коли ми говоримо і нагадуємо про страждання, дуже важливо подивитися, як страждав Ісус Христос, Син Божий. Чому Він так страждав? Чому йому іншого шляху не було дано якось так все перенести і постраждати за грішний люд? І це ми маємо знати, брати і сестри. Після вечері, <clears throat> коли Ісус Христос, Він взяв хліб, переломив і взяв чашу і подав учням своїм, Він вже говорив про свої страждання. Він бачив себе як агнця, який був уже приготовлений для цієї Пасхи, для страждань, на жертвоприношення, для того, щоб кров'ю цього агнця були помазані косяки, і смерть пройшла повз тих, хто буде споживати тіло і буде мати кров ось цього агнця. Ісус Христос у це все бачив і учням своїм сказав, що це є новий завіт у Його крові. Після того, як Він звершив Пасху старозавітню і показав новий завіт у своїй крові, Він пішов в Гефсиманію із своїми учнями. Я хотів би послідувати за ними разом із вами, за учнями в Гефсиманію. Це перший крок або перший етап таких відчутних, видимих страждань, які зазнавав уже Син Божий, коли Він ішов і був у Гефсиманії. Я не знаю, як ви готуєтеся, коли ви кудись їдете в дорогу. Як ви переживаєте, коли вам потрібно з кимсь мати зустріч, і ця зустріч, вона є важливою в вашому житті. Люди не просто, вони не байдужі до таких речей. Коли когось потрібно зустріти, і це важливий гість до вас йде додому. Ви не просто відпочиваєте, ну прийде, ну прийде. Ви переживаєте, що хтось до вас прийде. Ви переживаєте, щоб зустріти. Але коли людям попереджують про те, що буде землетрус, вони не байдужі до того всього.
Я думаю, що кожен із нас переживає те, що відбувається на Сході. Ми не байдужі до таких речей. Це хвилює нас. Це хвилює нас. Скажіть, будь ласка, коли Ісус Христос переломив хліб і каже, це є тіло моє за вас ломиме, чи Він знав, як буде ломатися Його тіло? Знав. Він знав. Коли Він взяв чашу з вином і каже, це є кров моя Нового Завіта, ця кров буде пролита. Чи знав Син Божий про це? Знав. Знав. І він ішов у Гефсиманію. Він вийшов за поріг оцієї світлиці, цієї горниці, де в духовному змісті він розказав на цьому прикладі, як це все має бути і що мають бути звершувати так християни на протязі всього свого життя. Він вийшов, і ось там він зустрівся з тею темрявою. Він мав зустрітися із тим ворожим світом. Він мав зустрітися з тими духами злоби піднебесної, яких він мав перемогти. Він зустрівся із, знаєте, сатаною, який постійно хотів знищити і перешкодити плану спасіння, який назначив Господь. Він зустрівся там. І ось починаючи із Гефсиманії, почалася ця духовна і фізична боротьба Сина Божого. Він, я наперед хочу сказати, він мав цю боротьбу і духовну, і фізичну, щоб ми могли б розуміти, коли в нашому житті трапляється така боротьба, Він може нам допомогти. Слава нашому Господу! Він може нам допомогти, бо Він зніс, Він пройшов через це все. І, можливо, більше, чим ми собі можемо уявити. Більше, чим ми можемо знести. Бо Писання говорить, що нам не буде дано більше, чим ми можемо знести. А Син Божий, Він взяв тягарі і все те, що несло людство все, Він взяв на себе. Це набагато більше, чим може знести проста людина. Набагато більше. Читаємо місце Писання. Євангеліє від Луки, 22 розділ, із 39 вірша. І він вийшов та й пішов за звичаєм на гору Оливну, і йшли слідом з ним учні його. І, прибувши на місце, говорив їм: моліться, щоб не війти в спокусу. І сам Відступив від них, як кинути каменя, схиливши коліна, молився, промовляючи: «Отче, коли хочеш, мимо нести чашу цю від мене, тільки ж не моя воля, а твоя нехай буде». І явився йому ангел з неба, який підкріпляв його. І як був він у смертельній боротьбі, то ще пильніше молився, і був піт його, як краплі крові, що падали на землю. І, вставши з молитви, він прийшов до учнів своїх і знайшов їх, що спали від смутку, і промовив він до них: «Чого ви спите? Вставайте і моліться, щоб не впасти в спокусу». <clears throat> Так описав євангелист Лука про цей момент Господа Ісуса Христа, який був в Гефсиманії. Він прийшов на гори Оливну за звичаєм своїм, залишив учнів, відійшовши від них, попросивши, щоб вони молилися б за нього. І євангелист Матвій так само описує, але він описує чуть-чуть детальніше. Тоді приходить з ним Ісус на місце, зване Гефсиманія, і каже до учнів: «Побудьте тут, коли я піду й помолюся ось там». І взяв із собою Петра та двох синів Зеведеївих і почав сумувати та тужити. Тоді промовив до них: «Смертельним смутком обгорнена душа моя, залишіться тут і пильнуйте зі мною». І, пройшовши трохи далі, припав він лицем своїм, молячись і кажучи: «Отче мій, коли можна, нехай мимо йде від мене чаша ця, тільки ж не як я хочу, а як ти». І приходить він до учнів та й знаходить їх сплячими. І сказав він до Петра: «Так не змогли ви однієї години пильнувати зі мною. Пильнуйте і моліться, щоб не ввійшли в спокусу, бо дух охочий, а тіло немічне». І знову вдруге відійшовши, молився, кажучи: «Отче мій, як не може ця чаша мимо йти від мене, щоб не пити її, то нехай станеться воля твоя». І, прийшовши, знаходить і знову сплячими, бо очі в них були важкі. І, залишивши їх, пішов знову, молився утретє, промовляючи ж те саме. Тоді приходить він до учнів своїх та й каже їм: «Спіть уже й спочивайте. Ось настав час, і Син людський буде виданий у руки грішних. Вставайте, ходімо, ось наближається зрадник мій».
Ці моменти із життя Господа Ісуса Христа нам дуже відомі. Дуже відомі. Коли ми говоримо про страждання, навіть в церкві і читаємо, дехто може собі дрімати. Коли ми говоримо про страждання і про молитву Сина Божого, в церкві може навіть хтось дрімати. Ви згідні зі мною чи ні? Ну, хто дрімає, не буде згідний. А хто пильнує, то буде згідний. Коли ми говоримо про такі серйозні речі, люди можуть собі дозволити дрімати. А знаєте чому? Це не вони страждають. В них своє особисте життя, в них свої особисті переживання. Вони десь не виспалися, вони мають втому в своєму тілі, вони мають боротьбу, вони не можуть, знаєте, взяти верх над своїм тілом. Вони можуть собі дозволити дрімати, коли ми говоримо про страждання. Учні собі дозволили дрімати, коли Христос попросив їх: пильнуйте, бо я йду, в мене є боротьба серйозна зараз. Попильнуйте зі мною, будьте в молитві, будьте пильними, будьте пильними. Брати мої сестри, це говорить про духовний стан людини, яка може бачити, що може відбувається, що відбувається в духовному світі, що відбувається тепер, зараз. Ми можемо бути байдужими, безпечними. Ми можемо бути, ну, знаєте, легковажними від того, ну, це ж не зі мною, це ж не зараз, це не зараз. Я думаю, що коли ми слухали про те, що 3000 людей і більше загинуло від землетрусу, ви зовсім інше сприймали, чим те, про що говорилося про Україну. Зовсім по-іншому. Чому? Це не наш край, це не наш, там родичів наших майже немає. Ну, 100 з лишнім українців там може бути в Непалі і все, більше немає там їх. А коли нас торкається, що відбувається тоді з нами? Спати не можеш, відпочивати не можеш, їжа не йде, коли торкається нас. І це природньо, і це природньо. Але коли ми переживаємо за інших людей, так само ми розділяємо щось. І Писання каже, носіть тягарі один одного. Ось тут потрібно було учням стати поруч з Ісусом Христом. Він взяв тих трьох, яких брав на гору преображення. Ідіть зі мною, будьте біля мене, будьте ближче до мене. У мене зараз відповідальний момент у моєму житті, тут на землі, як Сина Божого, як Спасителя, як Агнця. Я зараз маю зустрітися віч на віч Це перший етап, це перший момент, коли я вступаю в духовну боротьбу для того, щоб сили темряви перемогти, для того, щоб знищити смерть, для того, щоб виконати волю Отця Небесного. Не свою. Воля хай буде твоя. Знав Ісус Христос про волю Отця? Яка воля була Отця? Він післав Його. Бо так полюбив Бог світ, що Він віддав. Це воля Отця була віддати свого Сина. Це була віддача в руки смерті, в руки грішників. Віддати, знаєте, в такі, якби, оболочку тіла свого Сина. Віддати. І це було непросто. І Ісус Христос взяв цих учнів, які бачили прославленого Його, які бачили, як Він це все робив, ходили поруч з Ним. І навіть готовий був на смерть. Побудьте біля мене, попильнуйте. І вони заснули. Вони заснули. Але не спав Син Божий. Він не спав. Якби б заспав, якби заснув Син Божий ось так зараз, в цей момент, це катастрофа. Але цього не сталося. Він не мав так робити. Він встав в боротьбу. Він молився, якщо можна, хай пройде ця чаша мимо мене. Але не так, як я хочу, але як ти. Сатана хотів би, щоб Христос не на хресті помер. Щоб смерть його була б в інших моментах, або щоб не звершилася воля Отця. Ми знаємо, що з самого початку, коли народився Ісус Христос, Син Божий, Ірод встав. Але через Ірода це темрява встала проти Сина Божого. Момент був знищити того, який мав принести спасіння. Але він був схований. Він був схований і збережений Отцем Небесним. І диявол не міг це зробити над Сином Божим, щоб він помер, будучи маленькою дитинкою. І коли ми знаємо, скільки раз на протязі всього життя, коли після хрещення він говорив про те, що ти хочеш їсти каміння, з каміння зроби, з храму скоч.
І ти не розіб'єшся. Ці спокуси на протязі всього життя Сина Божого були для того, щоб його спокусити на яку-то непокору Отцю своєму. Знайти хоч бодай би що-небудь у ньому. Якусь ваду, якийсь недостаток, що він мав. Але Христос сказав: іде князь цього світу, і в мені немає нічого. Слава нашому Господу! Він не мав нічого в Сині Божому, тому що Він покорився Отцю своєму. Покорився. Брати мої сестри, там, в Гефсиманії, бачачи, що має відбутися далі за Гефсиманією, Христос молився сильним, написано, сильним воплем і со сльозами. І що? Почув бути. Він почутий був за своє благоговіння. Він був почутий Отцем. Знаходимо, що ангел прийшов. Ангел прийшов і підкріпляв його. В той момент так потрібно було зміцнення. Люди не допомогли. Поруч друзі, ті учні з 3,5 роки, з якими ходив, вони не могли підтримати Сина Божого, заснули. Але не спало небо, не спав Отець Небесний. Він післав ангела свого. Галілуя! Він післав і підкріпляв Сина. Підкріпляв. Він мав пройти цей шлях. Він мав пройти. Піт його падав, як каплі крові. Він був в великій боротьбі. І цю боротьбу він виграв. В Гефсиманії цю боротьбу він виграв. Помолившись, він встав з повною рішучістю йти до кінця, виконати волю Отця свого Небесного. Піднімає учнів своїх, піднімайтеся, зрадник мій йде, я йду назустріч, я йду зустрітися з ним. І коли учні хотіли боронити там, там уже не потрібно було допомога їхня. Ось тут на молитві потрібна була ваша поміч. Там не потрібно ні меч, не потрібно, поклади меча у ножни його. І Христос ісцеляє те відрубане вухо ось цього раба. Ісцеляє. Показує тим самим, що він рішучий йти до кінця, виконати волю. Він так полюбив, так як його отець. Ворога полюбив. Він іде проти нього, він зраджує, він цілує, Юда цілує його, зраджуючи. А він каже: друже, друже, Чи ти поцілунком зраджуєш мене? Так, саме поцілунком. Зрада і відбувається. Тому що поверхня може людини бути ось такою, а внутрі вже проданий Ісус. Поцілунок – це вираз близості, любові. Якраз Іуда показав цю всю, знаєте, таку мерзотність, до якої він опустився, зрадив, взяв гроші вже і прийшов, якби перед всіма ще показує, що ось я близький, я люблю. Ні, ти не любиш уже. Це яд у твоїх устах. Ти зрадник, ти зрадник. Але Христос, Він, вставши, Він дивився вперед. Він знав, що Він має перемогти смерть. Він знав, що Він має постраждати за нас, за наше викуплення. Бо Він, коли переломлював хліб, Він сказав, це є тіло моє, яке за вас буде ломитися. Це є кров Нового Завіту, яка буде пролита за гріхи. Брати мої, сестри, і зараз ми будемо звершувати цю заповідь. Коли нам Господь хоче, щоб ми не спали, а пильнували, давайте будемо пильнувати. Да взагалі треба пильнувати в своєму житті. Пильнувати за своїми словами, пильнувати за своїми думками, пильнувати, щоб виконати волю Отця Небесного. Щоб догодити нашому Господу, потрібно пильнувати, потрібно мати віру живу, потрібно розуміти, що так як Христос, Він довірив своє життя своєму Отцю, так само і ми, почавши наш крок або наше життя за Христом, ми маємо звершувати Його і бути вірними до кінця. Можливо, буває боротьба велика, можливо, страждання приходять в наше життя, але в нас є на кого дивитися, в нас є той агнець, який був приготовлений на заколення. Він був ведений. І він був ведений, як агнець на заколення. І він був безголосий перед тими, хто стригли. Він був безголосий. Але разом з тим можемо подивитися на нього як на первосвященика, який із своєю кров'ю, чистий, непорочний, із своєю кров'ю. Я собі можу допустити так. Знаєте, я можу допустити собі так, що перш чим первосвященик мав війти за завісу, він мав принести жертву очищення, жертву освячення за себе і потім за народ. А потім брав цю кров агнця і ніс за завісу. Гефсиманія Цей піт з кров'ю, це була, знаєте, це кров кроплення була, з якою цей первосвященик, він ішов за завісу із своєю кров'ю. Ризи його, він топтав точило сам. Ризи його були оплямовані кров'ю. Не було нікого біля нього. Він сам за тебе і за мене. Він сам це зробив, щоб ти був і я вільний. Скажи слава Господу. Це за тебе. Прослав Господа в цьому зібранні. Прослав від всього серця. Якщо ти спасений, якщо ти хочеш догодити Господу, сьогодні з вірою це роби. Протягни руку з вірою. Господи, я з вірою це роблю. Я беру Твоє тіло. Я беру цю чашу Нового Завіту. Це є Твоя святая кров. Я це роблю з вірою. Давайте догодимо нашому Господу і в цьому зібранні.